Прикордоння його регулярно обстрілює Росія. Як влада наша вирішила протидіяти ворожим обстрілам? Ексклюзивно далі міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Вітаю вас, дорогі українки та українці. З початку літа Росія понад дві тисячі разів обстріляла прикордонні території Сумщини. Росіяни щоденно використовують для терористичних ударів міномети, каби, ударні дрони, реактивні системи залпового вогню. Аби жертв російського терору на північних українських територіях було менше, українська влада саме зараз проводить одну з наймасштабніших евакуацій в історії нашої держави. Як просувається цей процес, які труднощі та виклики з ним пов'язані, нам сьогодні розповість міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, який на зв'язку з нашою студією. Пане Клименко, вітаю вас.
Вітаю.
В одному з нещодавніх інтерв'ю ви сказали, що першочерговій евакуації підлягає населення ста вісімдесяти трьох населених пунктів п'ятнадцяти територіальних громад Сумської області. Скільки людей вже евакуйовано, скільки ще очікують на евакуацію?
На даний момент евакуйовано двадцять одну тисячу наших громадян, які проживають в прикордонній зоні Сумської області. Ми готові до евакуації ще двадцяти п'яти тисяч осіб. В тому числі ми говоримо про дітей. сімдесят відсотків дітей з цієї території вже евакуйовано. Ми проводимо ряд заходів, які направлені на роз'яснення населенню необхідності цієї евакуації. Працюємо спільно з обласною військовою адміністрацією, яка визначає ті населені пункти і кількість осіб, яких треба евакуювати. Ну і, звичайно, ми працюємо по єдиному стандарту. Якраз зараз я знаходжусь в Сумській області, і е, наші фахівці, які займалися організацією евакуації в Донецькій, Харківській областях, це група «Білі Янголи». Вони зараз будуть працювати в Сумській області для того, щоб навчити місцевих поліцейських, місцевих рятувальників створити такі от загони рятувальні, звичайно, що на бронетехніці, для того, щоб ми по цим стандартам також проводили відповідно, відповідну евакуацію населення.
Пане Клименко, ті люди, які хочуть евакуюватися сьогодні, за яким алгоритмом мають діяти, з ким мають зв'язатися?
Алгоритм є місцева влада, яка визначає, яка має працювати з людьми. Ми працюємо вже на кінцевому етапі, коли місцевою владою, обласною військовою адміністрацією, місцевими громадами приймається рішення про евакуацію. Як правило, такі рішення приймаються на Раді оборони області, і ми тоді вже як механізм виконуємо вже дані функції. Можу одне сказати, що саме треба займатися роз'яснювальною роботою серед населення, тому що е, життя, здоров'я наших громадян має бути на першому місці. Звичайно, що ми е, часто стикаємось, коли люди не хочуть виїжджати, їх можна зрозуміти, звичайно, е, тому що це домівки, е, І вони тривалий час там вже проживали і проживають. В той же час ми роз'яснюємо ту небезпеку і показуємо цю небезпеку, яка від російських окупаційних, від російських військ надходить. Тому тут саме головне, щоб місцева влада донесла цю інформацію. І я бачу, ми об'їхали багато населених пунктів саме прикордоння в Сумській області, і бачимо, що більшість людей з розумінням ставиться щодо необхідності евакуації і щодо е, до безпекових заходів, які вживає влада на цих територіях.
Які сили задіяні в процесі цієї евакуації і яку роль в ній відіграють сили Міністерства внутрішніх справ?
Ну, як я вже сказав, це будуть підрозділи поліції та рятувальників, які на бронеавтомобілях, це що стосується безпосередньо прикордонної зони, п'ятикілометрової зони, небезпечної зони, яка обстрілюється, вони будуть готові до таких заходів. Звичайно, що ми вмовляємо кожну людину, хто не хоче виїжджати, пояснюємо їй. Тобто сили засобів буде скільки, скільки необхідно для швидкої, якщо це буде необхідно, евакуації населення. Тобто ми говоримо не тільки про ті сили, які діють із Сумської області, ми говоримо і про ті додаткові сили, ми готові їх залучити для допомоги нашим колегам на цій території.
Ті люди, які погодилися виїхати, яким чином забезпечується безпека їх майна, яке залишається на небезпечних територіях?
В кожному населеному пункті, населеному пункті залишається поліція. Це поліцейські офіцери громади, як правило. Вони підсилюються також додатковими нарядами патрулів. І, звичайно, що за безпеку також відповідає місцева влада. Тобто ми робимо все для того, щоб тримати ситуацію під контролем, звичайно, щоб не допустити злочинних проявів щодо майна наших громадян, які залишають свої домівки.
А ті люди, які, які з якихось причин не хочуть евакуюватися, на яку допомогу від влади можуть розраховувати, зокрема в контексті гуманітарної допомоги?
Що стосується гуманітарної допомоги, то по населеним пунктам періодично завозяться продукти харчування, тому що в прикордонних населених пунктах, як правило, магазини не працюють через відсутність електроенергії, через відсутність води. В деяких населених пунктах вони перебиті, це інженерні споруди. Тому підвозимо воду, підвозимо продукти, підвозимо засоби гігієни це тим, тим людям, які не можуть виїхати з населених пунктів в більш великі населення. Місцева влада нам дає інформацію щодо літніх людей, яким важко пересуватися. Тому завозимо, звичайно, ми медиків в такі населені пункти по необхідності. Швидкі медичні допомоги автомобілі також чергують, лікарі чергують для того, щоб у випадку необхідності заїхати до населеного пункту і евакуювати або забрати для медичного втручання даних осіб.
Чи фіксуються якісь дії з боку росіян, направлені на те, аби свідомо заважати евакуації та наданню гуманітарної допомоги українцям на прикордонні?
Ми бачимо це обстріли артилері... артилерійські, ер ес зе ве, авіаційні обстріли. На жаль, вони якраз відбуваються найбільше цих прильотів, найбільше обстрілів саме двадцятикілометрової зони, і тому про яку ми говоримо сьогодні, про п'ять, про десять і про двадцять кілометрів евакуації або подальшої евакуації наших громадян. Тому е, якраз наша операція, то що проводить сили оборони на територіях, на суміжних територіях з Російською Федерацією, якраз направлена на те, щоб наші громадяни не гинули і не отримали поранення в такій кількості, як це було до цього.
Пане Клименко, які сценарії зараз розглядаються як основні і які очікування щодо розвитку ситуації? Чи можливо, наприклад, що евакуація з певних територій стане примусовою на якомусь етапі?
Да, якщо буде е, ситуація е, того вимагати, ми також готуємося до будь-яких е, дій е, і до швидких дій, і технічно, і персонал ми е, готуємо, е, тому що ми вже маємо таку, такий досвід, е, в першу чергу, по Донецькій області, по Харківській області, по евакуації населення Херсонської області. Тому е, ми розглядаємо як Міністерство внутрішніх справ і місцеві органи влади будь-який сценарій для того, щоб не бути, щоб нас такий сценарій не застав зненацька.
Пане Клименко, а чи достатньо сьогодні ресурсів для того, аби надавати допомогу усім, хто це потребує, її потребує, і куди спрямовуються люди, які виїжджають з північного прикордоння, які регіони їх приймають і де їх найбільше?
Ну, по-перше, приймає та область ті відносно безпечні території області, там, де люди проживають, в даному випадку це Сумська область. Також підготовлені місця в сусідніх областях, це стосується і Київської, і Полтавської області. Також це будинки відпочинку, інші заклади, які погоджені місцевими органами влади. Частина людей виїжджає до своїх рідних по території нашої держави, тому тут географія достатньо обширна. Звичайно, що у них є у цих людей статус відповідний, який дозволяє державі виплачувати відповідну матеріальну допомогу для цих людей. Ну і, звичайно, ми що і забезпечувати наших громадян продуктами і матеріалом першої необхідності.
Скоро перше вересня офіційно розпочнеться в Україні навчальний рік. Я думаю, зі зрозумілих причин на території прикордоння навряд чи можливо організувати хоч якийсь нормальний навчальний процес, але на тих територіях Сумської області, які перебувають глибше до тилу, які заходи проводяться для того, аби була змога дітям навчатися в школах?
Це глобальна проблема під час війни, ті обстріли, які ворог здійснює практично кожної ночі, і ці обстріли не тільки Сумської області, а всі, практично всієї території нашої держави. І тут питання продовження навчання наших дітей в школах з першого вересня. І навчання, про навчання ми говоримо не в онлайні, ми говоримо про навчання в офлайні. Тому е, чітко визначено е, Кабінетом міністрів за поданням Міністерства освіти е, території безпечні або відносно безпечні. На сьогоднішній день Сумська область – це територія небезпечна, і ми не можемо ризикувати здоров'ям та життям наших дітей, педагогічного персоналу. Тому ми говоримо тут огульно по території нашої держави, яким чином організувати навчальний процес максимально відносно безпечних і безпечних на територіях, для того, щоб і з першого по одинадцятий клас наші діти пішли навчатися, щоб вчителі також повернулись до школи. Тому що навчання офлайн, воно однозначно і корисніше, і рівень знань набагато більше, можна проконтролювати ці знання. Тому ми зробили все можливе по завданням президента нашої держави, Кабінет міністрів, Міністерство освіти, Міністерство внутрішніх справ розробили такий порядок, який дозволяє нам дуже швидко, по-перше, ми обладнали відповідні, відповідні укриття і облаштуємо, облаштовуємо захисні простори по нашим навчальним закладам для того, щоб наші діти не переривали навчання здебільшого під час сигналу повітряна тривога. Тому ми надіємося, що більшість шкіл, більшість, більшість закладів середньої освіти розпочнуть роботу по території, на безпечній території відносно нашої країни. Це приблизно додатково ще тисячу шкіл, які ми встигнемо дообладнати відповідні захисні простори до першого вересня. Ну і також місцеві органи влади ще для тисячі шкіл знайшли спроможності облаштувати об'єкти укриття, елементар, в тому числі елементарні укриття. Тобто ми говоримо про ми будемо залучати тут і суб'єктів господарювання, які мають укриття відповідні, такі меморандуми підписуються. Звичайно, що буде працювати поруч поліція для того, щоб дітям можна було переходити зі школи в об'єкти укриття дуже швидко. Звичайно, і забезпечити при цьому їх безпеку, для того, щоб батьки не переживали за своїх дітей. Тому це наша спільна така державна робота, яку ми провели за дорученням президента, повністю Кабміном і керівництвом військових обласних адміністрацій під побудову цих захисних і підготовку цих захисних споруд. Тому спільними зусиллями, я думаю, що ми набагато успішніше можемо розпочати в цьому році новий навчальний рік.
Пане міністр, дякую за ваш час. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, був гостем нашого сьогоднішнього інтерв'ю і розповів, зокрема, що з прикордонних територій Сумщини уже евакуйовано двадцять одна тисяча осіб, проте все ще немало людей залишаються у своїх домівках та відмовляються виїжджати. І я розумію, що підстав для цього у кожного може бути надзвичайно багато, але На мою скромну думку, орієнтуватися в першу чергу, звісно, потрібно на власну безпеку, на своє життя та здоров'я, адже життя та здоров'я українських громадян, їх захист – це найвища мета як для громадян, так і для української держави.